Сьогодні зростає кількість дітей, які залишилися без батьківського піклування та перебувають у небезпеці. Насамперед, це діти з регіонів, у яких відбуваються активні бойові дії. Кожна дитина в Україні потребує допомоги під час війни. Проте у зоні підвищеного ризику перебувають діти без батьківського піклування. Так, днями спеціалістами служби у справах дітей Подільської міської ради спільно з фахівцями Подільського міського центру соціальних служб та представниками Подільського районного управління поліції було проведено вуличну акцію «Кожній дитині родина».
Інформуємо подільчан про форми влаштування дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Також надаємо тут більш детальна інформація, розписана в наших буклетах з приводу тут є основні терміни щодо дітей. Також розписано більше про форми влаштування. Якщо подільчан цікавить, вони можуть звернутися. У нас тут вказана вся інформація, адреси, номери телефонів, куди можна звернутися.
Дана акція була проведена з метою популяризації сімейних форм виховання, які активно розвиваються в нашій громаді, та пошуку кандидатів у батьки-вихователі, прийомні батьки та патронатні вихователі. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.